Вітаю! Мене звати Олена, я експерт з міграційних питань в компанії Lapczynski and Partners. Сьогодні хотіла б розказати про питання, яке нам досить часто ставлять українці, а саме про те, як відмовитися від тимчасового захисту. Тому в сьогоднішньому відео хочу розповісти про процедуру відмови від тимчасового захисту, про те, скільки це часу зазвичай займає та що потрібно врахувати. Отож, чому українці вирішують відмовитися від тимчасового захисту? Тут може бути кілька причин. Перше, ви вирішили повернутися в Україну і повідомляєте Іспанію, що тимчасовий прихисток вам більше не потрібен. Друга причина – ви обрали іншу країну. І третя причина – ви вирішили змінити свій легальний статус в Іспанії, тобто отримати інший тип резиденції. Це може бути віза цифрового кочівника, це може бути Golden Visa або віза висококваліфікованого працівника. Отож, як відбувається сама процедура? Тут може бути два варіанти. Перший варіант: ви особисто йдете в поліцію, заповнюєте заяву та пояснюєте причину, чому ви вирішили відмовитися від тимчасового захисту. І другий варіант – це можна зробити онлайн. Але тут вам потрібна буде допомога адвоката. Адвокат готує відповідну заяву та подає її через офіційний онлайн-сервіс. Що робити далі? Як зрозуміти, що вашу відмову було прийнято? Далі вам потрібно йти на сайт BOE. BOE – це Boletín Oficial del Estado, де публікуються нормативні акти та інші юридичні документи. Саме ця процедура надає документам юридичної сили та повідомляє громадськість про зміни в нових законах чи про інші рішення. Посилання на цей сайт я додам до опису до цього відео, щоб він був у вас під рукою. Зазвичай від моменту подачі заяви до публікації в БОЕ проходить від 1 до 3 місяців. Отож, якщо з будь-яких причин ви вирішили відмовитися від тимчасового захисту в Іспанії і вам потрібна допомога в цьому питанні, звертайтеся, і ми будемо раді вам допомогти.